Two, five, seven, two, five, seven, one, two, three, four, five, six.
Всім черговий привіт! Ви сьогодні знову на моєму каналі. Дякувати вам хочу подякувати і дякую за попередні коментарі. На попередніх відео дивлюся, активність трошки зростає і все ж таки зрозумів, яка у нас буде актуальна тема на сьогоднішній день. Е, можна її так назвати. Сюрпризи з Екстра ТВ от з цією штукою продовжуються. А тут я хочу вам розказати відео, таке зняте невеличке, який знову гарбиль, можна так сказати, проходить в компанії Екстра ТВ. Давайте почнемо спочатку. Ось ви придбали модуль Екстра ТВ. Ви його придбали, маєте один модуль, так? У вас є, наприклад, скажімо, два-три телевізори, так? Ну, не хочете ви їхні тюнера брати, хочете ви їхні дивитися на модулі, тому що у вас є сучасні тюнера, які більш-менш, скажімо так, в плані технічному кращі від їхніх. Ось. І ви хочете переглядати Екстра ТВ офіційно, так як вони вже в вериматрикс перейшли, відео в мене є. І що ж ви тоді робите? Ви, звичайно, їм телефонуєте, кажете, я такий-то, такий-то нормальний пацан, чесний громадянин України, хочу дивитися офіційно. Наприклад, телеканал, ну, пакет футбол, скажімо так. Ви платите там шістдесят дев'ять гривень в місяць і активовуєте. Ну, активовують вам за п'ятим-сьомим разом. Це теж їхня, якби, некомпетентність в даних справах операторів. Але продовжується сюрприз далі. Ви от маєте один модуль, ви його втикнули в ресивер, ви дивитесь. Придбали ви, ну, цей так якби відкладаємо, придбали ви другий модуль, так? Маєте ви вже два модулі. От зараз вам принесу другий модуль, щоб ви побачили просто воочию. Отже, придбали ми другий модуль, маємо вже два модулі, так? Екстра ТВ. Для того, щоб їх зареєструвати, ви вказуєте свій номер телефону, так? Але ніфіга тут. Все. Цей модуль ви зареєстрували на номер. Зразу я вам тут схематично це все, то кажуть, розписав, розказав. От CAM модуль один, так? Ну, це так, звичайно, номера. Ви придбали, встановили і активували на номер ось такий, нехай буде, на нуль один. Це ваш, це ваш особистий номер, так, в якому ви заходите в особистий кабінет по цьому номеру. Далі, ви маєте другий модуль, і вам так само треба його прив'язати до особистого кабінету. Так як зараз в нормальних звичайних людей, ну, дуос, там телефон, дві сім-карти ви маєте, так?
Отже, ви можете цей модуль, оцей, прив'язати до ось цього номера. Так? Два модулі, оцих два, ви можете прив'язати, наприклад, до нуль шістдесят шість три нуль два нуль нуль один. Але який тут горбиль виходить, що ви будете ось по цих двох модулях в різних тюнерах дивитися один і той, один і той самий пакет. Тобто, якщо у вас на цьому модулі активований пакет футбол, на цьому модулі ви лише зможете активувати пакет футбол. Ви інший пакет, чи на цьому, чи на цьому вже не активуєте. Розумієте, так? Тобто ви тут кіно вже не включите, коли тут активований пакет футбол. Йдемо тоді далі. Ви лишається що тоді? Якщо ви хочете активувати на цьому, от напишемо тут, так? От зразу у нас тут напишемо футбол, так? Футбол. Активували ми тут футбол, так? На цьому ми хочемо, наприклад, активувати пакет там кіно, так? Кіно. Значить, тоді лишається що? Фігня повна лишається. Цей другий модуль, другий модуль, CAM модуль XTRA TV, ви вже реєструєте на свій другий номер. Розумієте, так? Якщо ми цей зареєстрували, якщо ми хочемо незалежно дивитися різні пакети, вам потрібно реєструвати два модулі, ось цих два модулі, так? Ну, візуально оці, оці. Реєструвати на свій інший номер телефону і дивитися пакет кіно. Ось, я ж вам так то підкреслю, щоб ви так більш-менш це все діло зрозуміли. Далі, маєте ви третій модуль. Купили, наприклад, так? І якщо ви хочете дивитися, наприклад, пакет сімейний, так? Ну, там чи якийсь небудь інший, от пакет сімейний, так? От підкреслю вам його. Ви вже його реєструєте на третій номер телефону. Тут ви хочете дивитися пакет, наприклад, дитячий, так? Ось. Ви його реєструєте вже на четвер... четвертий CAM-модуль, ви реєструєте вже на інший номер телефону. <laughs> Тепер питання, де набрати чотири номери мобільних операторів, якщо і створювати, нафіга, нафіга створювати чотири кабінети. Чотири кабінети, щоб переглядати, переглядати, ну, вибачте на слово, не хочу їх ображати, ніщенські канали. Крім футболу, я маю на увазі. От таку херню, таку херню нам знову запропонувала Екстра ТВ, оце от бред оцей, сівай кобили, чи сіві лошаді, які там сидять і це все мозгують. Ну, я дивлюся, що люди взагалі щось уходять розум, встретимся завтра. Тому що херня повна, це треба брати свій номер телефону. Ну, це теж мій нехай буде, да? Ну, це так, віртуально я говорю. Це брати або жінки, або тестя, тьощі, мами. Коротше, якщо ти десь хоч зараз, от з цією всією фігньою, якщо це вони кадануть, і там, наприклад, ти установщик, да, тобі там треба, ну, ти можеш на ту людину зареєструвати. Але якщо ти для себе хочеш, ну, це все, це все, це все виходить така біліберда. Коли там бабушці сімдесят років, вона тобі буде заходити в особистий кабінет і дивитися, що там, ну, ти два поставити, ну да. А вона от хоче дивитися тобі іменно там Discovery чи National Geographic. Ви зараз кажете, та PowerView ключі є. Да, бабушка в сімдесят років вам буде оновляти PowerView. Коротше, сюрпризи з екстрою, я думаю, на цьому не закінчаться. І, мабуть, воно все буде далі йти. Хоча, спілкуючись з ними, вони запевнили, що, можливо, будуть якісь робити зміни в кращу сторону. Ніхрена тих змін не видно, все, як то кажуть, гірше і гірше і гірше. Тобто, повторення мать учення. Висновок робимо звідси такий. Маєте один CAM-модуль, пакет футбол. Реєструєте другий CAM-модуль на інший номер телефону і дивитесь пакет кіно. Якщо все просто, можна активувати оцей пакет, він щось там сто з чимось гривень. І тобто і ці всі входять, крім пакета футбол. Пакет футбол йде окремим пакетом, який ні в який пакет не входить. Далі, третій модуль реєструєте на третій номер, четвертий модуль реєструєте на четвертий модуль. І таким чином всі логіни, явки, паролі, все собі десь записуєте, знаєте, так як колись, блін, записували. І заходите кожен раз в особистий кабінет, щоб десь поповнити рахунок або здійснити проплату коштів. Кожен раз постійно треба заходити от по цих серійниках, по номеру телефону і по паролю, який в XTRA TV вам вийшли. От таке сьогодні трошки було, знаєте, кричуще відео. Просто бардак, всюди бардак і на екстрі бардак. Одним словом, коментуємо, усміхаємося, як завжди. І приємних вам днів, вихідних. І всього найкращого. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і чекаємо наступних відео. Всім пока.